А ви знаєте, на чому заробляє McDonald's? Зараз буде цікава інформація. Куди ви йдете? Багато людей думають, що на бургерах та чізбургерах, але це не так, тому що вони продають їх майже в нуль. Здебільшого заробіток іде на соусах та Кока-Колі, саме тих додаткових позиціях, які вам пропонують касири. Це upsell і dopsell. А якщо ви купуєте просто бургер, то McDonald's нічого не заробляє, але має залучити клієнта низькою ціною бургера. Тому ми радимо на основній позиції занижати ціну та завишати на додаткові популярні позиції і покращувати скрипти продажів, щоб були присутні upsell та dopsell функції у ваших продавців. Більшість ресторанів McDonald's належать саме франчайзі. А на чому ж заробляє сама компанія франчайзер McDonald's? Вони викупають землю або беруть приміщення в оренду і здають у субаренду франчайзі свої приміщення, які в них тримають вже свій ресторан і заробляють з оренди, яка у них у власності або в передачі від суборенди. Ми можемо більше ніколи не побачитися, тому підпишись. Тут цікаво багато про бізнес.